Всім привіт! Ми з України. Слава Україні! Героям слава! Так, глядачі і підписники, що у нас сьогодні? А в нас сьогодні ранкове вправляння. Зараз підемо до коровок, покажемо, що, що таке хоч корова, щоб мали уявлення, знаєте як, бо вже скоро будемо ту корову бачити тільки в зоопарку. Ну, я думаю, буде глядачам цікаво, і розкажемо, покажемо, що і як, що доїмо. Ну, в общем-то, у нас ранкове вправляння, будемо доїть, будемо показувати. Для чого це показуємо, глядачі? Це не для того, щоб люди просто на цьому, а щоб хтось має хоче коровку тримати, знаєте, щоб мали уявлення глядачі, що це таке корова. Ой, бо це капець. Знаєте, це все діло, з чого почалося, ці корови. На цьому. Ми тримали п'ятнадцять років чи більше корівок протримали. Тоді мені надоїло це діло в печінках стало, ну трошки появилась друга робота, більш заробітна, чим коровки. Вивели тих корів, усе, чотири роки не було у нас, як, не було корів взагалі. Получається, у нас на цьому місці, де стоїть дев'яточка, стояв, получається, сарайчик на п'ять корів. Що ви думаєте, я й сарай завалив. Мав все. Ні, в оборі не буде в мене тих корів. Корови, глядачі, це тюрма. Це тюрма. Це ви оце як до них прив'язані утром, в обід і вечором. Ну це капець ви моє. Ну і тут же знаєте як, на цей. Чотири роки прожили ми без корівок усе. Настав той час. Получається, в родині працював тільки я. Ну, як, гроші заробляв тільки я. На цьому. Кажу, дружині, знаєш що, хорош сидіть уже на моїй шиї. Слухай, давай, давай, рідненька, на роботу, давай, ну цей, що-небудь приносити в сім'ю якусь копійку. Ну і що ж вона тоді цей? А, як сказати, дружина жодного дня ніде не працювала. Забрав її з одинадцятого класу, виходить, заміж. І ні одного дня не працювала. Боїться всього, це капець. Каже, ні, ти мені купи назад корову, я буду вправлятися для неї, буде мені якась копієчка, будемо своє домашнє їсти. Ох, ну і я, глядачі, на це повівся. Не повівся це домашнє, знаєте, бо чотири, за чотири роки ми поняли, що те магазинне, ой, яке ж воно фуфло, це капець. Ну, як, звісно, як городські, то їм воно смачне, а як ми знаємо, смак домашнього, отого, як домашнього, домашньої сметанки, домашнього творожку, домашнього молочка, то це, звісно, кайф. З магазином це не порівнять ну ніяк. Ну і я повівся, знаєте, на це домашнє. Хоча що ви думаєте, глядачі? Вже в мене п'ять, шість, сім скотин у сараї, а домашню я як не їв, так і не їв. Ну хоч молока дай попить хоч трошки на цьому. І то. Ну за сметану вона мене обдурила. Так що, мужики, кому каже жі... дружина, що купи мені корову, Буду хазяйнувати вдома. Не вірте, будете, буде і вона, звісно, хазяйнувати, ну будете і ви пахати, блядь, як корови, як розпрокляті. Так що ото так на цьому. Ні в якому разі. Дружину на роботу. І все. Хай де робить, заробляє гроші. Що ти либишся? Ось покажіть, ось я вам покажу. Бачите, либиться.
Всім привіт.
Либиться. Виновиця всього торжества цього, виновиця ти всіх корів. Ну скажи, ну ми ж каялись уже за тих корів. Казали, більш не будемо тримати. Все.
Значить, воно наше.
Як ти підвела знову мене під цей монастирський, пожалуйста, що тепер тут стоїть уже п'ять штук глядачів. Ще плюс сарай ззаді сарай я будую ще на сім штук. Ти що нас хочеш? На лопатки положити? А, щас я по шиї. Та ж знаєте, це, це люди щас телепа язиком. Тільки камера виключається, тільки хлись. І пішов Льоня гриву нагнув, пішов Льоня працювати. Так, глядачі, ну що, запрошуємо нашого сарайчика, покажемо, що у нас за коровки, як. Ну, звичайно, знаєте як, не дуже густо, звичайно, там не шикуємо все. Ну, звичайно, є своє домашнє молочко, хоч, хоч молочка дає, хоч до сиру, до сметани я вже мовчу.
Не слухайте, їсть усе.
Я вже пиріжків сиром просю, дві неділі я маю. Кажу, та купи його в магазині мені ти сметани та сиру, та зроби мені пиріжків. Либиться стоїть. Ну це правда. Так, щоб, щоб мало на уявлення, що як буде у вас корова, в нас не буде нічого. Якщо вас беруть молочко, ну якщо ви продаєте, знаєте як, якщо ви взяли одну коровку, тримайте її тільки для своєї родини, не продавайте нікому. Тоді у вас буде все. Якщо ви тільки почали, отам, знаєте, як прийшла один, прийшов, почули, коровка є, можна баночку молочка. Прийшов другий, можна баночку молочка. А тоді каже, так мені клій людей жалко, мені треба молока роздати. Я кажу, тобі чоловіка мені не жалко, чи що, я вже такий, о, о, бачите, як на цьому. Скоро зовсім вихудаю вже. І на лиці вже все ж спало, виходить. Не гукаємо. Так що такі діли, глядачі, бачите. Ну, трошки, звісно, є свого домашньої продукції, трошки є, ну і трошки, звичайно, заробляємо на них. Бо, знаєте, зараз такий час, що вже та робота, яка в мене була, дохідна, та, яка приносила, приносила доходи хороші, все, що давала нам можливість жити без питань, на, ну, тільки нам на те, що я заробляв, вже її практично немає на цьому. А чого нема, то що теж ж я ж від коров далеко не пішов, на цьому теж ж ходив по найму, ходив, тюкував, косив, зрібав людям. Ну, а зараз настав таке, такий час, що вже коровок нема, ніхто не хоче їх тримати. І в Льоні все. Льоня отак, чук, і тепер хожу до дружини на роботу. Біжу, оце як, вона встає в пів, пів, пів сьомого, а я вже в шість сюди біжу. На цьому.
Слухайте, слухайте, наоборот.
А, так що такі діли. Ну що, пішли, ходімо, покажемо, що у нас є, що ми, що ми тримаємо, яких корівок на цьому. Так, ну що, глядачі, отакі в нас корівки, дивіться. Ну що на даний час? Що, ми, що у нас на даний час є? Получається три корівки.
Один нетель отакий і одна теличка породи Брауншвіц. Це, звичайно, знаєте як, це ми починали з простеньких корівок і все тягатися з простих. Ну, а це, звісно, дякую підписчику Анатолію Володимировичу Клименку, який нам, нас наградив такою корівкою породи Брауншвіц, і це все діло ще дужче пої... пішло і поїхало. Знаєте, то було дві корови, а тепер стало вже сім у нас брауншвіців. О, це капець на цьому. Це теж підтримує Наталку, видно, мене, щоб вдогнобити. Ну, що у нас виходить? Дивіться, яка у нас нетель вже. Це виходить теличка з-під оцієї коровки. Це у нас виходить ласунька. Це виходить міланька. Ходімо вам ще покажу. Тут же ж не все, тут же весь сарай вже стоїть на цьому. Це виходить полічка, ось така у нас корівочка. Ну і виходить манюня. Ось такий у нас цей. Манюня — це просто назва коровки манюня. Вона не манюня, вона <laughs> здоровенна теж корова. Ну і є такий блох, блох такий у нас є, ну його тут не видно. Їй виходить п'ять місяців вже. В общем-то, розширяємося, глядачі, розширяємося на цьому. Ну це виходить теличка, полічки. Полічки теличка. То нетель уже, вже тільна все, їй виходить в січні місяці вже телиця. Телиця, це виходить міланьки. Міланьки. Ну що у нас? Міланька вже місяців шість після розстелу у нас, глядачі. Полічка у нас вже скоро буде п'ять місяців після розстелу, ще точно. Ну, ну да, да, ще точно п'ять місяців вже буде після розстелу. Ну а є у нас, виходить, манюня. Манюня у нас місяць після розстелу. Ну що вона нам, глядачі? Вона ж, знаєте, психонула. Думаю, те боб, бабашкам не фата корів. <laughs> Це капець якийсь. Взяла і привела двойню. Це просто хана. Ходім вам покажемо. Та ж не все, вони ж тут розмножаються. Коров, корови плодяться, розмножають, розмножуються. Ай. Ну і привела нам, виходить, двойнят. Бика і теличку. Ну, звичайно, глядачі, по правді сказати, ми їх не хотіли тримати. Теличка, як там дуже багато глядачів написало, кажуть, Леня, з неї корови не буде. На цьому бик теж нам не потрібен, ми поробимо штучно все. Ну що, Леня продавав, продавав, об'являв, об'являв. То і вже в кінці даром віддавав. А брати їх ніхто не хоче, бо ніхто нікому не нужне, ніхто не хоче займатися цією всією справою. Ну що вирішили ми? Ну що, куди його? Не, як, не завезеш його десь у ліс. <laughs> Будемо тримати. Так що то через те, що через те починаємо розширятися, вони плодяться, розмножаються, лізуть, бачите, на... Може, да?
А, а вже диви, який місяць. Да.
Ну це виходить їм місяць, глядачів, цим бецикам. Ну ми вам покажемо, знаєте, ми трошки вам розкриємо, покажемо. Получається, що нам? Нас нема де їх тримати. Получається, оце в нас вони тут з п'ятидневного, да? З п'ятидневного цього ми їх викинули сюди на вулицю, загородили такі сіточки поставили, і тут вони у нас живуть.
Якось так. Поки ми будуємо сарай в екстреному темпі. Ну так екстрено будуємо, звісно, це капець, ну будуємо, <laughs> виходить все. Так що такі діли. Ну що, сьогодні хочеться ж подоїть коровок, показати, скільки вони дають ще молочка. Бо знаєте, як ті п'ять місяців після роз... та шість місяців після розстелу, та ще та що п'ять місяців після розстелу, а манюня, виходить, місяць після розстелу. Саме слабше з цих корів, ну, з цих трьох корів, саме слабше, це в нас була манюня. Знаєте як, якщо та коровка там, коли ми приїхали, а, коли, <clears throat> а коровки приїхали в нас із комплексу Екатеринославськ, коли приїхала одна там коровка, давала, виходить, ну, тридцять п'ять літрів, тридцять шість літрів, друга це, ну всі за тридцять глядачі. То манюня саме слабше. Манюня дала двадцять дев'ять літрів на цьому. Ну тут ми теж знайшли в собі помилки, що ми натворили все. І за цим отелем ми трохи виправилися. Ну, подивимося, наскільки виправилися, зараз подоїмо, а тоді вам розкажемо, скільки ж дає манюня. Так що, що, китунчик, погнали доїти. Довго язиком мордувати ліпати, ну, треба і працювати. Погнали.
Та, глядачі, підписники, ну що в нас? Що в нас по ранковому удою? Получається, Манюня дала п'ятнадцять літрів молока, Полічка дала дванадцять літрів молока і Міланя дала тринадцять літрів молока. Ну, утренньою надій зіставив сорок літрів молока. Да? Такі ці. Що виходить? Трохи в нас халепа, глядачі. Знаєте, як на цьому. Так, нам нравилось раніше доїти оцей бетончик, усе. Ну, він лопнув. Він, виходить, пластмасовий і внизу лопнуло. Получається, як вакуум тяне, він сосе воздух. І там бурлить, на цьому, ну, не создається вакуум. Так що він нам, типа, стається як мірчук.
Тут дуже гарно є такі поділки, все. Ми по них орієнтуємось по, ну, на надоях. Получається, все воно совпадає, тут все хорошо. Ну, оставляємо її як мірчука. А доїть, в принципі, ним вже не можна. На цьому. Ну, у нас є желізний бетончик, звісно. Ну, погано одне те, що він двадцятилітровий. Поняли? Приходиться його кожен раз виливати у цей бетон, зливати. Ну, в принципі, непогано. Що вам сказати на цьому? По манюні, манюня вийшла саме більше на тридцять п'ять літрів молока. Більше вона не дала. Як ми її не годуємо, як ми її не кормимо на цьому, то саме більше вона є на надій тридцять п'ять літрів молока. Ну, все одно, проти прошлого року, проти прошлого отелу, як вона у нас розстелилася, і дала саме більше двадцять дев'ять літрів молока, то тут, звісно, добавка є. Добавка зіставила за наступним отелом шість літрів молока. Так що, я думаю, для домашніх умов, для домашнього утримання тридцять п'ять літрів молока – це доволі непогана ще й коровка. Так що такі діла. Ну, а ми що? А ми ж годуємо жевжиків. Он ревуть уже капець. Ну що ми, виходить, по теляткам? По теляткам, глядачі. Годуємо, виходить, е, цим. Ходімо, Кицунчик, ти давай. Ай. Годуємо, виходить, телят не молоком. Годуємо телят, виходить, замінником молока. Бо молоком дуже дорого. Там дуже глядачі питали, кажуть: Льоня, а чим ти годуєш? Скільки виходить на телятку? Глядачі. Ну, якщо годувати молочком, у нас виходить, зараз літр молока коштує двадцять п'ять гривень. А замінник молока двадцять п'ять гривень літр. А замінник молока, порахував я, виходить сім літрів. сім, сім гривень літр. Так що трохи дешевше таке, ну, хочеться хоч трошки зекономити. Ну і молока практично навіть не вистачає, щоб людям всіх покрити і все. Так що теляток замінником молока. Получається, стали ми. Кіт уже виліз. Вже бик, бик уже вилазить на цей. На, мазунчик. Оба. Звичайно, щираємося як можемо. Бачите, як годуємо. Получається, перейшли ми на замінник молока з п'ятнадцятиденного віку. З п'ятнадцятиденного. Даємо по, по три літра за раз. В общем-то, дев'ять літрів в день вони п'ють. Ну, в принципі, наче нормально це почувають. Все хорошо, все пісня. Звісно, там зразу годували одним, той нам дуже сподобалося зоовет, така ця, то той, звісно, краще все. Це купили теж якесь із тридцятидневного віку, получається. Ну, цей трошки, трохи в них є розстройство желудка поки. Ну, поки ми аж перейшли, бо пару днів тільки як перейшли на цей, ну, на цей замінник молока. Цей трохи хуже, бо того не змогли купити.
В принципі, п'ють його непогано, дуже хорошо. Телята получилися, получаються ловкі, ситі, гарні. Ну, от такі діли. Так що ми їх швидко з молока стягнули. Бачите, п'ятнадцять днів і перевели на таке, бачите, годування. О, отакі мармизи. Звичайно, ще, може, увалили вони. Ну, хватить. Що ми плануємо по телятам, глядачі? В принципі, тримаємо вже їх для себе, все оставляємо, бо вже в них уложені дуже великі кошти. По молоці, по цьому вже вони не продаються. Так що телятка оставляємо собі. Ну і плюс же теличку по телички. Дуже багато було за, кажуть, оставляй і для себе, Леня. Дуже багато кажуть, не буде з неї діла, бо у нас двойнят. Ну, якщо ми їх як, тримаємо, то витримаємо, в принципі, і попробуємо попарувати. Получиться, не получиться, а там же тоді все. Будемо тоді рішати далі, що з ними робити. Так що такі діла. Все. Що вони вже почали? Почали їсти сінце, почали їсти сінце, доволі непогано. Опа, щас я... У нас є сіно ще. О. Так що, виходить, місяць часу вже вони їдять і сіно. Ну, а що ми? А ми далі даємо коровкам. Так що погнали. Вже на горіще не лізу, трошки ми підтюкувались, підкосилися, в общем-то, викосили четвертий укіс, глядачі. Ну, накосили небагато, накосили, накосили, виходить, тюків на тридцять. Ну, четвертий укіс не там, де ми все время косимо, а тут у мене такі невеличкі діляночки є, там десять, п'ятнадцять, двадцять сотих. Оце все діло позбривав і вийшло там тридцять тюків всього з усього. Так що, ну я вже не став його ні на горіще тягнути, ніде нічого. Тут зложили все і вже, бачите, вже догодовуємо. Бо думаю, що його тягнуть на горіще, а тоді все одно ж його годувати. Ола. Що ми, виходить, по годівлі? Бачки ми даємо, годуємо бачками. Бачок це, виходить, там дерть ячна, дерть кукурузяна, макуха соєва, макуха така, отакі робимо бачки. Цей, цим годуємо, даємо до доїння. Цьому, перед доїнням даємо. Ну, а тоді сіна і все, і шабаш. Так що даємо сіна. Іде, звісно, сіно труба, я не знаю, чогось, аж переживаю. Ай. Бо йде, йде сінцей дуже, дуже добре. Так. По такому пижику даю. Манюня.
Так. Манюні, тоді польки, міланьки. Так. Ласунчика не обділяємо. Ну, що я скажу, глядачі? Найбільший рекордсмен, я думаю, це у нас буде ласуня. Бо вона виросла в домашніх умовах, викохана. Звісно, звичайно, така телецяра обалденна. Ну, нетель такий здоровий, крупний, гарний. Ну, теж її не обділяємо. Стараємось теж давати люцерочки і все, щоб було і чим телятку годувати. Ласунику. Ну, а моя хорошенька. Ну і мишці. Це майбутня коровка. Теж треба годувати. Мишки, на мишки. Ну і глядачі, цей рік ми не полінувалися і посіяли п'ять сотих, виходить, бурячка кормового. І все. Бачите? Зараз не покажу, скажуть, Леня, а кормовий буряк, мовчиш на цьому. Ну, уводимо, знаєте, виходить, тиждень ми його даємо вже, тиждень ми даємо раз у день, там, виходить, по три кілограмчика. Ну, що я вам скажу? Ну, щось воно мені безпонтове, той буряк. Ну, не нравиться нам, ну ні. Як? Ми оці два роки, чи скільки тримаємо коров, виходить, практично буряком не, году, не, не годуємо. Ну, а це ж хочеться, знаєте, глядачі пишуть там, треба бурячка, треба того, треба того. Ну, я вважаю саме краще, щоб було у вас люцерка, люцерка, сіно, щоб були у вас бачки, чим нагодувати корову, щоб були у вас можливості. Це саме головне для молока. Ну і, звісно, хоч раз у день ручного сіна або насінневого якогось сіна. Ну, що показало по сінові? У нас, виходить, ми останній укіс, як убирали, у нас вийшло дванадцять тюків еспарцету. То тут еспарцет молоко лупив так, що це капець. По молоці саме краще це еспарцет показав. Оті тринадцять тюків, зразу такий підйом молока пішло. Ну, шикарно, класно. Так що на наступний рік, звісно, у нас буде ще дві діляночки. Получається, одна ділянка там, де ми кукурудзу молотили, на цьому, там дев'яносто сотих, і друга ділянка шістдесят сотих. Це все діло теж плануємо засіяти. Ну, е,
І ще ж один. А біля хати повністю теж хочемо засіяти.
а, і біля хати. На цьому, ну, там дуже, біля хати, біля будинку.
Біля будинку.
Під, під, прибудинкова територія у нас на цьому огородик. Теж дівки навлікалися вже з цими огородами. І Катюха вже з цією морквою, з тими кавунами навтішалася, капець. Каже, все, Як? Вони навтішалися, і я з ними навтішався. Кажу, дівчата, засіваємо його еспарцетом, щоб був під двором еспарцет, щоб було чим корову годувати. І все. Так що такі діли, глядачі. В принципі, що у нас виходить? Получається, що те, що сто літрів молока в день зараз. Коли по- по-разному, звісно, буває дев'яносто п'ять, буває дев'яносто шість, ну, считай, що сто літрів молока. По двадцять п'ять гривень літру молока, ну як, не дуже шикувати, звісно, а маломайсько можна якось прожити. Так що не лінуйтеся, тримайте корівок, тримайте корівок, бо я остався без заробітку. Прес стоїть, ви ж не граєте йому. Я лучше б, ви, ви тримайте, я вам буду сіно тюкувати. А то вже тут нема кому сіна натюкувати, нема де в кого заробитися. Через що приходиться тримати тих корів. Бачите? На цьому. Так що не лінуйтесь, тримайте, і все буде Україна обов'язково. Так що, кому понравилося відео, ставимо лайки, підписуємося на канал. Пока-пока.